Ви знаходитеся в зоні комфорту і не знаєте, як з неї вийти. Ви вже розумієте, що це якийсь такий минулий досвід, який пережовується по кругу, і ви розумієте, що розвиток зупинився. Тож давайте зрозуміємо, які взагалі зони в нашій психіці є, які допомагають нам розвиватися. Але спочатку про зону комфорту. Що відбувається в зоні комфорту? Перше. Мінімум нагороджень. Нічого не відбувається такого, за що б вас могли нагороджувати як життя, так і ті, хто поряд, так і ви самі себе. Друге, це те, що дає теж мінімум ризиків. Мінімум ризиків, звичайно, мінімум виграшів. Третє – мінімум самоактуалізації. Ви не самоактуалізовані, ви вже не відчуваєте, що ви комусь потрібні в цьому світі, або мінімум цих потреб. І у вас вмикається четверта функція – це гіперконтроль. А що робити? Самому немає чим займатися, починаю контролювати весь світ. І, звичайно, тут виникає питання, а що ж може виводити людину із зони комфорту і яким чином це зробити? Ну, перше, це, мабуть, всі знають, це страждання душі, страждання якихось періодів життя, в яких людина вже розуміє, що потрібно щось з цим робити. Друге, це стани здоров'я або ті стани, які відбуваються всередині людини, які вже теж вимагають новизни. І третє – це ті процеси, які налагоджують бажання змінювати життя. І тут теж виникає ще одне питання, як же зробити, щоб ці бажання почали працювати, з чого починати? Щоб почати вихід із зони комфорту, необхідно зрозуміти, що стримує цей вихід. Ну, звичайно, якщо ви зараз замислитеся, то перше, що вам прийде на думку, це страх. Це такий, знаєте, механізм, який дуже правильно вмикається в людині, коли щось нове входить в життя або хочеться щось нове впустити в своє життя. Страх – це нормальна реакція на події, які ще невідомі, на нове незвідане. Страх – це саме та зона, яка вимагає від людини перегляду дуже багатьох своїх відносин, якихось думок, станів і так далі. Ну, перше, що тут теж як вихід може спрацьовувати, це перегляд позиції, а що попереду? Оцей страх, який блокує саме цю картинку майбутнього. Людина не бачить, що там попереду, і її це лякає. Ну, наступне, мабуть, це те, що є така якась гординя і самовпевненість про те, що я справлюся з усім сам і якось там перетерплю, щось там якось воно владнається. Але тут дуже треба акуратно з цими думками, тому що ми завжди полягаючись на себе, забуваємо про те, що світ готовий нам допомагати, і ті, хто поряд, теж можуть це зробити. Якщо немає таких людей у вашому оточенні, то можливо знайти якихось спеціалістів, які можуть це зробити. Обов'язково треба звернути увагу на фокус вашої уваги. Якщо фокус на постійній темі це неможливо, я не справлюсь там і все таке, то, звичайно, туди йде енергія і множить такі ситуації. І ще один такий факт – це постійні скарги, які людина проєцює навколо себе, ну, звичайно, що випромінює, те і отримує. Ну і ще один момент – це залежність від чужих думок. Якщо хтось вам навіює чи нав'язує, що та ні, так краще, і ви підпадаєте під вплив цих думок, звичайно, це теж буде укріплення зони страху. Щоб вийти із зони страху, потрібно зрозуміти природу страху. Страх – це нормальна реакція організму на нове і те, чого ще ви ніколи не бачили в своєму житті, але ви відчуваєте, що воно повинно відбутися. Або хочете, щоб воно відбулося, але не знаєте того образу майбутнього, який вас чекає попереду. Тож, що таке зона страху, яка стримує людину? Як же ж її можна подолати? Це такий механізм, який залежить від людини. І дуже важливо зрозуміти, що зона страху, вона така сама, як і зона комфорту, має теж свої процеси наростання і спаду. Тому обов'язково зрозуміти зараз, що навчання являється виходом із цієї зони. Тож, мерщій, починайте навчатися, тому що вам зараз найактуальніше. Ну і, звичайно, треба сказати про зону навчання. Це така ж сама зона, як і зона страху і комфорту, і вона вмикається тоді, коли людина починає розуміти, куди ж їй потрібно йти і що їй потрібно робити. І якщо людина має реакції різних планів і не знає, як з ними справлятися, звичайно, потрібно навчитися відстежувати себе і чути себе, стати ближче до себе. І цікаво те, що зона навчання – це робота з викликами. Коли ви собі ставите виклик, що я це зможу, в мене це вийде і мені це обов'язково потрібно. І, звичайно, ви починаєте рухатися в тому напрямку, який вас цілеспрямовує. Тобто тут теж дуже важливо зрозуміти, а куди я рухаюся і для чого. Це додає нових можливостей і нового росту, який Відкриває вам, знаєте, як ніби ви зайшли в ліс і неочікувано відкрилася така велика галявина, і такий простір розширюється вашого розвитку. Це саме про те, що тут зростає і ваша впевненість, тут зростає і розуміння вашої справи, і ріст всіх процесів, які пов'язані з душою. Тут дуже багато вмикається нового, що саме по собі вже вмикає зону розвитку. А зона розвитку – це є розширення зони комфорту. І тут вам на згадку приходить така тема, ви, мабуть, вже всі знаєте, що таке ремонти, проживали їх в своєму житті. І ось ця тема, коли для того, щоб зробити ремонт, потрібно вийти із зони комфорту, тієї, в якій ви були. І тоді, після того, як ремонт завершено, ви опиняєтеся в більш новій, великій, комфортній зоні, яка вже звучить зоною вашого розвитку. Тут залишається така функція, як робота з викликами собі. Тобто ці виклики собі, вони стають більш такими, знаєте, неординарними, коли ви розумієте, що ви із цим можете впоратися і з будь-якою ситуацією. І далі у вас виникає цілепокладання, ви вже розумієте, що за однією ціллю, яку ви досягли, виникає інша, і ви бачите цей напрямок свого розвитку і йдете, знаєте, як ніби вам сам Всесвіт дає якісь підказки, і ви так якби рухаєтеся в такому потоці життя дуже гармонійному. Також тут вмикається впевненість, що ви в правильному напрямку, і тоді обмеження вашого розвитку, ваших відчуттів, ваших можливостей дуже чітко проясняються, і ви дуже швидко можете їх відстежувати і вже прибирати зі свого життя. Ну і, звичайно, нові знайомства, нові якісь такі, знаєте, зростаючі проекти, теми, де ви вже розвиваєтеся як спеціаліст нової справи, і ви розумієте, що многогранність вашого життя – це саме пов'язано з вашими внутрішніми станами і з вашими зонами комфорту, страху, росту, навчання. Всі ці зони, вони всі працюють одночасно, і ви тільки їх відстежуєте і розумієте, що тепер ви вже управляєте цими процесами, тому що ви навчилися це робити. Саме навчання, ви знаєте, подолання страхів в собі хранить і допомагає вийти в зону росту. І в цій зоні росту теж дуже гарно вже вібрує та енергія, яка називається прийняття нового. Ви вже легко його сприймаєте, ви вже не боїтеся, і вже зона страху не така велика, як була до того. Ну і, звичайно, процес зросту самоповаги – це те, що дає вам ту опору, ті крила, які говорять про те, що ви дійсно можете літати у височінь свого життя.